Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Весь матеріальний світ, все, що ми бачимо своїми очима, до чого можемо доторкнутися, є скороминущим, є тлінним. Але поруч є світ духовний, який ми не можемо побачити, до якого ми не можемо доторкнутися. І до цього духовного світу належить душа, душа кожного із нас. Що таке душа? Про це ми читаємо на перших сторінках Біблії, коли Господь сотворив першого чоловіка, створивши його із пороху земного, і написано, вдихнув в нього дух життя, і стала людина живою душею. І ось оце матеріальне і духовне – це ці дві складові, які має кожна людина. Духовний і видимий матеріальний світ. Це ті два світи, які паралельно існують. Але, дорогі во Христі, тіло має свої потреби, а душа має свої потреби. І, звісно, віднайти оту гармонію двох світів, віднайти і правильно зрозуміти своє призначення в цьому житті і виконати його, у цьому і лежить найбільша ціль, чи то мета життя кожної людини, життя кожного християнина. Ми чуємо, сьогоднішнє Євангеліє описує нам про чоловіка-господаря, який трудився, який прикладав великі зусилля для того, щоби зібрати добрий врожай. І це йому вдалося. Він зібрав навіть більше, чим сподівався, тому що його житниці, його клуні виявилися замалими для такого великого урожаю. І він міркував сам у собі, кажучи, що маю робити, де маю подіти все те, що вродила земля цього року. Ось що зроблю. Розвалю свої клуні і збудую просторіші.
І туди зберу весь цей урожай і скажу: душе моя, маєш багато добра, на багато років спочивай, їж, пий і веселися. Оце, дорогі во Христі, змальована картина матеріального нашого життя і матеріального нашого побуту, і тих потреб, які має кожна людина, поки живе у своєму фізичному тілі. Людина трудиться, людина працює, людина дбає, і якщо людина робить це з Богом, то Бог благословляє таку працю. І цього чоловіка Бог благословив добрим урожаєм. Він зібрав багато всього, більше, чим сподівався. Але його позиція далі. Він покладався в житті не на Бога, а на самого себе. Він надіявся жити ще довго і користуватися та споживати все те, що мав у своїх клунях. Але по-іншому розпорядився Бог. Тому і промовив: нерозумний, ночі цієї заберуть душу твою, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. І ось, дорогі во Христі, душа. Саме те, той подих, який дав Бог людині, і коли Бог забирає душу, людина вже не потребує нічого. І, власне, тому дуже багато місць в Священному Писанні є, які роблять великий акцент на тому, що ми маємо в собі оце безсмертне зачало, душу. Зокрема, апостол Павло в посланні до євреїв каже: не маємо тут постійного місця, але майбутнього шукаємо. Далі Господь у своїй прощальній бесіді із учнями промовив такі слова, ніби даючи відповідь на запитання сучасників, людей, які зараз живуть, кажуть, де Бог може помістити скільки мільярдів людей, які жили від створення світу, які сьогодні живуть, які ще будуть жити, коли народяться. Але Господь дає відповідь на це запитання і каже: багато осель у мого Отця. Коли б не так, то сказав би я вам, що йду і приготувати я для вас місце. Тобто Господь говорить про те, що на небі є багато осель і є багато місця для того, щоби там перебували ті, хто будуть удостоєні цього.
Але виникає запитання. Закінчує Господь притчу оцю коротеньку науку доволі таки дивними словами, кажучи, так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Що означають ці слова? Багатіти у Бога. Що означає бути матеріально багатим? Що означає мати щось видиме в цьому світі, зрозумілим є? Та що означає багатіти у Бога? Чому заключається оця суть цього багатства у Бога? І чи може людина щось таке зробити, щоб бути багатою у Бога? Тобто бути багатою, коли вона розлучиться з цим видимим світом і постане перед Богом. Звісно, що, шукаючи відповіді на ці запитання, ми знаходимо на сторінках Священного Писання. В чому заключається оце накопичення? Що ми повинні робити, щоб бути багатими у Бога? Не багатими у людей, не багатими у світі цьому, але багатими, власне, у Бога. Перше і найосновніше, що ми повинні накопичити, це накопичення часу для похвали Бога. Є багато місць в Священному Писанні, які акцентують увагу на тому. Навіть сам Господь каже, тільки той, хто приносить жертву хвали, той любить мене. Саме коли ми хвалимо Бога, коли ми славимо Бога, коли ми розуміємо це і всім серцем хочемо прославити свого Творця за те, що Він покликав нас із небуття до буття, за те, що Він дарував нам це життя і все необхідне в цьому житті. І ми дякуємо Йому, і ми славимо Його, і ми хвалимо Його. Саме у цьому заключається наше накопичення багатства у Бозі. Далі проведений час. Час, всі сьогодні жаліються на те, що не вистачає часу. Час біжить невблаганно. Ми не встигаємо. Ми не встигаємо виконати ті чи інші обов'язки, які покладені на нас. Ми не встигаємо виконати свої сімейні обов'язки. Ми не встигаємо виконати ті обов'язки, які покладені нас на тому місці, де ми працюємо. І скрізь, і всюди не вистачає часу. Але питання стоїть, скільки часу проводиш ти з Богом? В читанні Святого Письма. Коли ти проводиш свій час у молитві із Богом. Коли ти знаходиш цей час, щоб заспокоїти всі свої почуття, всю оцю метушню і налаштовуєш себе на те, щоб війти в присутність Божу.
Коли ти стоїш перед Богом і не думаєш про щось стороннє, суєтне, а часом навіть і гріховне, але всі твої помисли, всі твої почуття, всі твої внутрішні бажання спрямовані на Бога. Час, коли ми творимо добрі справи на славу Божу, коли ми творимо милостиню. Святитель Іоанн Златоустий говорив, багатий не той, хто багато набув, але той, хто багато роздав. А у книзі Товита в Старому Завіті ще читаємо, що він закликає, кажучи, ніколи не відвертай лиця свого від того, хто просить, і не уникай зустрічі із тим, хто хоче в тебе позичити. Так вчить Господь через Священне Писання, щоби, творячи оці добрі справи, ми могли собі накопичувати багатство у Господі. І, власне, багато місць в Священному Писанні, як Старого, так і Нового Завіту, говорять, акцентують на тому, наскільки важливо є творити добрі справи на славу Божу, творити милостиню, робити десятину з усього, що людина придбала чи набула в цьому житті. Навіть в книзі пророка Малахії є такі слова, де Господь каже: «Випробуйте мене своїми десятинами». Коли ти чинитимеш десятину, рясно Бог благословлятиме тебе. Якщо ти сумніваєшся, каже Господь, випробуй мене. Бог дарує можливість людині навіть випробувати себе. І в такий спосіб людина, творячи ці добрі справи, служачи Богові, славлячи Бога, хвалячи Бога, творячи милостиню в ім'я Боже, тоді людина багатіє у Господа. Відповіді на ці запитання нам подає Священне Писання. Дехто каже, це неможливо. Звісно, що неможливо, якщо ми погрузли в своїх матеріальних проблемах. Коли ми самі, організовуючи свій час, не залишаємо часу, щоб провести його з Богом. Коли ми, маючи якісь певні здобутки, маючи якісь певні матеріальні блага, не уділяємо з цього нічого на славу Божу, тому що все вже розподілено. І якщо так проаналізувати, то звісно, що не буде часу, не буде можливості і так далі. Якщо проаналізувати, що сьогодні відбувається у світі, сьогодні 15% людей помирає з голоду, страждає від голоду. І частина людей помирає з голоду.
І дехто із скептиків запитує, а де Бог? Чому Бог це дозволяє? Чому стаються такі біди? Чому сьогодні голодають діти? Чому сьогодні з голоду помирають люди в деяких країнах світу? Але Бог премудро все влаштував. Якщо би сьогодні людство не було в агонії воїн, в агонії озброєння та видумання зброї масового знищення, на що вкладається велика кількість коштів, а ці кошти були спрямовані на те, щоб допомогти тим, хто сьогодні голодає, то сьогодні не було би голодної жодної людини в світі. Але якщо би мир, любов і взаєморозуміння, те, що Бог приніс у цей світ своїм народженням, коли ангели співали «Слава у вишніх Богу і на землі мир», Господь прийшов в цей світ дарувати людям мир. Та не всі прийняли в свої серця цей мир, який Господь приніс. Якщо би народи прийняли Христа, якщо би всі люди стали дітьми Божими, сьогодні би жодної голодної людини не було у світі. Так, звісно, ми, якщо брати когось особисто, чи навіть нашу громаду, ми не можемо забезпечити Індію чи Африку хлібом. Але якщо би у світі все було злагоджено, не було би воїн, не було би якогось бажання захопити чужі території, то сьогодні би можна допомогти тим людям, які страждають від голоду, які лягають спати голодними і не знають, чи рано прокинуться. Це говорить про що? Це говорить про те, що світ є жорстоким. Це говорить про те, що в серцях людей немає ні любові, ні співчуття, ні милосердя, ні відчуття інших, які потребують тих чи інших благ. І саме Господь прийшов в цей світ, щоби принести це, але каже, тим, які його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. А тим, які його не прийняли, чиїми вони є дітьми, можна догадатися. І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, це можна говорити в масштабному рівні, можна говорити на такому рівні громади, можна говорити на особистому рівні, що я, ким я є, як я багатію у Бога, чи можу я щось зробити на славу Божу? Чи може я належу до тих, про яких каже Господь: нерозумний, цієї ночі душу твою заберуть від тебе. І кому те буде, кому позостанеться те, що ти наготовив? І ось тому, дорогі во Христі, оце євангельське читання сьогоднішнє, воно несе велику науку для кожного з нас.
Вона дає нам розуміти і пізнати себе через призму цієї євангельської науки. Саме тому, скільки би не було наук у цьому світі, всі вони є мертвими в порівнянні з євангельською наукою, тому що вона є живою, тому що вона є завжди актуальною всі віки і всі часи. Як 2000 років тому Христос промовляв ці слова, такі самі вони актуальними є і сьогодні. Вони не є застарілими, вони не є такими, що вже не мають значення до нас із вами. Ні, вони стосуються нас, вони торкаються нас і вони мають впливати на нас. Звісно, якщо ми для цього відкриємо свої серця і якщо ми приймемо цю науку у своє серце. Тому, сподоби Господи, завжди закликав і закликаю вас до подячних молитов. Ви знаєте, цього року я направду був здивований, неприємно вражений тим, як мало людей прийшло на подячну службу, яка окремо служилася, подяка Богові за урожай плодів земних. Я не знаю, чим керувалися ті люди, які не прийшли, чи вони дійсно були дуже зайнятими і не мали на те часу, але дуже переживаю і застерігаю вас від того, щоби за будь-яких обставин, коли ви дивитеся на той урожай, який зібрали ви у своїх клунях, не подумали так, як подумав цей багатий чоловік. Щоб ви не подумали, що це все заслуга праці моїх рук. Щоб ви не подумали, маю на багато років, можу розслабитися. Але щоб ви звели свої очі до неба, навіть якщо не прийшли на цю службу і сказали: слава тобі, Господь, хвала тобі, Господь, бо ми знаємо того, хто сіє, і того, хто жне, але ти той, хто родить. І даремною буде праця того, хто сіє, і праця того, хто жне, якщо ти не вродиш. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, Господь, за урожай плодів земних, за все, що ти даєш мені в цьому житті, за те, що ти годуєш мене, за те, що ти опікуєшся мною, моєю сім'єю, моєю родиною, всіми тими, хто поруч мене. І дякую тобі, Господь, що ти даєш можливість мені надмір цього всього мати і поділитися із немаючими. Отак має поводити себе той, хто просвічений Духом Святим, кому Господь це відкрив. А хто перебуває у темряві гріха, той каже, це заслуга моєї праці. Бо якби я не посадив, бо якби я не працював, то нічого з цього не вийшло. Тому, дорогі во Христі, завжди пам'ятаємо. І дай Боже, знаєте, щоб ота Божа мудрість, отой розум, що походить від Бога, завжди сповнював наші серця, і ми завжди бачили десницю Його.
Знаєте, ми, як у нас якісь труднощі або скорботи, або печалі, ми тоді запитуємо, чому Бог на це не реагує. Але коли Бог дає нам ті чи інші речі, ми через свою духовну сліпоту не бачимо Його руки, не бачимо Його десниці, як Він нам це подає. І приписуємо по собі те, що по праву належить Богу. І в цьому найбільший гріх людства. І в цьому найбільша проблема людства. І саме тому багато є бід, скорбот і печалей в цьому житті, що людство не бачить десниці Божої. Людство не славить Бога, не дякує Бога, але нарікає на нього і не усвідомлює, що саме Він є податель цього нашого земного життя і всіх благ, які ми маємо у ньому. Тому сподоби, Господи, щоб ми могли розуміти, щоб ми могли пізнати, щоб ми могли побачити те, що досі перед нами було закрите, і щоб ми серцем і устами, і життям своїм славили Бога в Тройці Святій, славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!